Ну, вони побоювалися, щоб не було світового скандалу. І в зв'язку з тим вони не хотіли голодівки. Власне, на цьому тримається і голодівка. Це погроза смертю. Але в той час в голові цього дракона якесь було затуманення, кремлівського дракона. Якесь було затуманення, вони мало думали про це, що це їм не потрібно. І в мене є глибока підозра, що вони не зовсім розуміли, хто такий Василь Стус. Не зовсім. Для них це був зек, непокірний зек. Ну, і вони це зрозуміли вже аж тоді, коли він раптом помер. І це стало відомо в світі, і всі радіостанції світу, включно і політичні діячі, і президент Америки заявили протест. І тоді вони зрозуміли, якого удару їм своєю смертю завдав Василь Стус. Ну, але ви запитаєте, чи цей удар був співмірний з вартістю його життя? Звичайно, не співмірний. Вони пізніше отримували удар за ударом, і ця імперія дуже швидко впала. У 65-му році вони, по суті, трималися 2-3 роки. Вважайте, що з вибухом в Чорнобилі вони раптом втратили свою рішучість, вони раптом відчули, що весь арсенал зброї їм не допоможе, атомна зброя – це абсурд. І це був початок їхнього кінця. Ну, але зараз нас цікавлять не вони, а цікавить той кінець, який вибрав собі Василь Стус. Він вважав, що якщо життя і все, чим цінне життя, від тебе відібрано, то за уламки його хапатися не варто.
Власне, він і залишився в нашій уяві як зразок цього справжнього максималізму, як зразок лицарства, яке ставить на кожному кроці на карту своє життя і яке ставить свободу вище за життя.